Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо розіграш одного мільйону гривень, який проходить у два етапи. двадцять четвертого вересня у середу відбудеться другий суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розігруємо п'ятсот тисяч гривень. А в ефірі три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон чотириста двадцять вісім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. дванадцять, тридцять вісім, тридцять дев'ять, чотирнадцять, п'ять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч дев'ятсот тридцять перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! дванадцять, сорок сім, вісім, сімдесят сім, п'ятдесят, п'ятнадцять, шістдесят один, сімдесят чотири, двадцять сім, шістдесят три, п'ятдесят один, сім, шістдесят дев'ять, сорок два, п'ятдесят три, двадцять, дев'ять, дев'ятнадцять, тридцять, сорок один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч сімсот вісімдесят четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. шість, сім, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, сім, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!